Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Клинець, я співзасновниця сервісу із підбору психологів «Твій психолог», професійна коучиня, консультантка у когнітивно-поведінковому напрямку, а також майндфулнес-інструкторка у навчанні. Я більше десяти років присвятила психології і затягнула мене у цей простір, у цей <laughs> поїзд психологиня школи, де я навчалася рівно у дві тисячі чотирнадцятому, виходить, році. Після якогось відкритого уроку вона підійшла до мене і сказала: «Таню, я відчуваю тобі особливе психологічне чуття. Чи не хочеш спробувати себе на олімпіаді з психології і педагогіки?» І я така, чом би й ні? І ця авантюра принесла мені друге місце на республіканському етапі олімпіади, а також чітке розуміння того, чим я хочу займатися у житті. А саме сприймати тому, щоб якомога більше людей відчували себе щасливими і допомагати їм у їх становленні. Тоді ще я мала на увазі більше дітей, і, власне, цей факт, і той, що я не здавала біологію як ЗНО, зумовлював наступний мій досвід. А це був факультет психології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Щоправда, вчилася там не як психолог, а як соціальний педагог. З самого першого курсу я почала працювати з дітьми, і спочатку це був благодійний фонд «Карітас». Там я працювала з дітьми, які позбавлені батьківського піклування належним чином. Після того п'ять років у школі. Але я ніколи не думала про консультування як таке до дві тисячі двадцятого року. І після четвертого курсу і на п'ятому мене постійно питали: «Таню, ти будеш консультувати?» Я така: ні, звичайно, ні, це ж така відповідальність, це така довіра людей. Але це змінилося якраз у дві тисячі двадцятому, коли я відчула, що в школі мені затісно, я готова рухатись далі. І спочатку це був коучинг, далі консультування у когнітивно-поведінковому напрямку, і зараз ще й майндфулнес. Я люблю працювати із мисленням, але це не означає, що я нехтую побудовою стабільного, стійкого, довірливого контакту. Він також здається мені неймовірно важливим, адже кожна людина, яка приходить на зустріч, має бути впевнена, що то є безпечний простір, що там, на тій зустрічі, в контакті із спеціалістом чи спеціалісткою, він чи вона має бути у безпеці, бути собою, говорити те, що справді думає, ділитись переживаннями вільно, відверто та чесно. Власне, запити, з якими я працюю зараз, стосуються великою мірою проживання кризи, зумовленої війною чи переїздом. У дві тисячі двадцять третьому році я й сама виїхала за кордон, тому мені відомі ті переживання, з якими стикаються переселенці: туга за домом, відчуття сорому, провини, складнощі адаптації, самотність. До того півтора роки я жила і працювала в Україні, зокрема з нічними ракетними обстрілами. Саме так доводилося і проводити сесії, і навчатися, і я знаю, що мільйони людей мають такий досвід і зараз, і я його цілком розумію, і з його наслідками мені самій доводилось справлятися.
Інші запити, з якими я працюю, це запити, пов'язані з тривожністю, в тому числі соціальною, запитами, пов'язаними з стосунками, почуттям провини, почуттям сорому, іншими різними переживаннями, відчуттями, пов'язаними із невідомістю майбутнього, страхом перед майбутнім. Ми разом з клієнтами плануємо в умовах невідомості, досліджуємо цілі та цінності, турбуємося про те, щоб бачення майбутнього життя було саме таким, що дозволяє відчувати і теперішнє достатньо повноцінним, достатньо цікавим і таким, щоб у ньому були приємні переживання також. Також я реалізую себе як лекторка, і мої посібники з психології, лекції та практикуми об'єднують тисячі людей. Я маю досвід співпраці як лекторка в царині психології із такими компаніями, як Сільпо, Global Logic, ЕПАМ та іншими українськими бізнесами, а також громадськими організаціями. Я п'ять років у стосунках, одружена і мрію реалізувати себе в найближчий час як мама також. Мені важливо жити наповнене, цікаве життя, мені важливо відчувати позитивні емоції, мені важливо бути в контакті з людьми. Я це відчуваю, я виділяю це як цінність, я намагаюся приділяти цьому увагу кожного дня у своєму житті. І я запрошую вас до себе в роботу. Я маю таку, знаєте, велику віру, що якщо ви відчуваєте поклик, якщо ви відчуваєте довіру до мене як спеціалістки, цікавість щодо роботи зі мною, це може бути таким знаком, який підсвічує, що наша робота може бути вам помічною у тих запитах, з якими ви зараз стикаєтеся. Мої клієнти, правда, часто приходять у моменти великих їх життєвих змін під час розлучення, під час втрати, проживання, під час зміни роботи, як я вже казала, під час переїзду. І я справді радію, що у роботі зі мною, у просторі, який нам разом із клієнтом вдається побудуватися, та людина знаходить стержень, знаходить опору, перш ніж повертатися у мінливий, непередбачуваний і не завжди справедливий зовнішній світ. Я буду рада бачити вас у себе на консультаціях і до наступних зустрічей.